Отже, дівчатка, показую вам більш детально набір верхніх форм з молдами від DARK. Набір складається з чотирьох різних форм, таких як кофін, стілет, мигдаль та квадрат у 12 розмірах. Абсолютно кожна форма в наборі має зручну розмітку, а також номер розміру. Також в наборі є силіконові молди з чотирма різними формами арок у 10 розмірах. Далі покажу, як з ними працювати. Отже, для роботи нам потрібно обрати необхідну форму та молд та щільно вкласти його всередину. Дуже важливо вкласти молд рівненько, тому що саме від цього залежить наша ідеальна арка. Далі викладаємо вільний край. Тут можна дати волю фантазії та на підложку з прозорого гелю можна використати різноманітні блискітки, декор, фігурки або ж фольгу. Поверх блискіток викладаємо прозорий гель або полігель, полімеризуємо. Після полімеризації знімаємо наш молд та отримуємо ідеальну арку. Далі заповнюємо форму основним матеріалом та притискаємо до підготовленої нігтьової пластини. Верхні форми та молди в цьому наборі є багаторазові, тому вони дуже гарно відстають матеріалом, їх потрібно просто буде протерти рідиною для зняття липкого шару. Отже, ось такий результат ми отримуємо, і я можу з впевненістю сказати, що за допомогою такого набору ви зможете втілити абсолютно всі свої ідеї та побажання клієнтів.